Це російський Каспійськ, Республіка Дагестан.
Пригнись, пригнись, лягай! Трендець! Збили? Ні? Вибухнуло!
Відстань від державного кордону України вражаюча – майже 1500 кілометрів. Наші атакували військово-морську базу Каспійської флотилії. Ці кораблі запускають ракети по Україні. Там же база 177-го полку морської піхоти, який розстрілював нашу Херсонщину та Запоріжжя. Дрони вразили щонайменше два ракетоносці – Татарстан і Дагестан, а ще, ймовірно, пошкоджені малі ракетні кораблі. Каспій через Волгодонський канал з'єднаний з Азово-Чорноморським регіоном. Це маршрути для перекидання військової техніки та вантажів. Атакована база розташована вздовж маршрутів, якими іранська зброя потрапляє в Росію. Тепер ці логістичні шляхи назвати безпечними навряд чи можна.
Тобто постачання безпілотників буде поставлено на паузу, ну як мінімум. Ми показали можливості української сторони щодо нанесення удару по місцях можливого транспортування цих БПЛА іранського виробництва.
Серед білого дня велетенський безпілотник, обманувши російське ППО, бойові кораблі в морі, атакував найзахищеніше місце – порт.
Ми можемо долати відстані у тисячі, не тисячу, а тисячі кілометрів за один польот. Найбільша складність є у протидії ворожому ребу. Українське обладнання демонструє дива.
Росіяни твердять, то був модернізований надлегкий літак А-22 «Летюча лисиця». Україна офіційно не коментує. Але тепер немає значення, чи це перероблена стара, чи абсолютно нова система «Довгі руки». Бо ні Каспійський порт, ні військову академію Кадирова вже не захищає відстань.
В зоні ураження опиняються ключові аеродроми базування російської ВКС.
Хай йому грець! В ніч проти суботи наші безпілотники росіяни зафіксували на Брянщині, Курщині, Новгородщині, а також у Смоленській, Орловській, Тверській та Тульській областях. Дрони ССО та СБУ атакували Алексінський хімкомбінат у Тульській області за 200 кілометрів від українського кордону. Там виробляють порох та боєприпаси. На хімкомбінат прилетіло щонайменше 13 дронів.
Коли ми говоримо про технологію рою дронів, це можливість дронів окремо між собою комунікувати, коли лише один дрон отримує зовнішній зв'язок і розподіляє цю інформацію між іншими серією дронів, може розподіляти завдання чи цілі автономно між собою.
За останній рік вдалося знищити чи пошкодити майже 200 технологічних об'єктів. Це удари і по ВПК, і по економіці.
Триденне СВО затягнулося. Кремль переконував, що для російської економіки це важке, але посильне завдання. Та коли на початку листопада російські чиновники почали кричати «стагфляція», стало ясно, там реально щось зламалось. Рубль ослаб, нафта подешевшала, через санкції проблеми з розрахунками, інфляція прискорилася майже вчетверо з літа 23-го року, а ставка Центробанку у людожерській 21% ніяк не допомагає. Товари дорожчають, вершкове масло так піднялося в ціні, що його росіяни почали красти.
Денег не хватает людям.
Грошей не вистачає людям.
Та вперше в історії імпортувати з Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Росіяни злякалися, що зі сходу на російські прилавки потрапить українське масло, і зчинили гвалт.
А я что-то не понимаю,
Я щось не розумію, про яке вершкове масло кажуть, що ОАЕ буде допомагати, якщо ось ми купуємо масло, а воно зроблено в Україні.
На Украине. Вот.
Росія повертається до бартерної торгівлі 90-х.
Великі виплати за мобілізацію, за і поранення, і за смерть близьких, для того, щоб вони не роптали. І як результат ці величезні суми не може, відповідно, з ними справитися на сьогоднішній день Центробанк.
Росія почала приховувати основні економічні показники – рівень інфляції, прибутки від продажу нафти. Схоже, зашморг затягується.
Вони фактично ведуть країну до катастрофи.
У Петербурзі палали релейні шафи на залізниці, а в Башкортостані мешканець Ставрополя підпалив вантажний потяг. З рейок зайшли 22 вагони. Невже росіяни починають прозрівати?
Война превратилась в долгую.
Війна перетворилась на довгу криваву рутину з незрозумілими результатами, попри те, що нам там віщають.
Ось так заговорив депутат Госдуми від самісінької путінської «Єдиної Росії», екс-заступник голови так званої ДНР у Москві на форумі Союза русского народа.
У нас.
Знову у нас не вистачає піхоти.
Путіну не вдалося збільшити потужності ВПК, а радянські склади, як показують численні дослідники супутникових фото, порожні. Жалітися почали і біженці з Курщини.
А влада не порушує Конституцію, скажіть мені?
Та на центральних російських каналах цього не показали. Утім, довга рука України, що дістає вже за тисячі кілометрів і палить порти, нафтобази, заводи і арсенали від Кавказу до Уралу, чудова альтернатива путінському телевізору. Він дуже сподівається, що Трамп його врятує. Головне – захопити ще 10 метрів землі в Україні. Але біда підкрадається з неочікуваного боку. Економічна катастрофа може прийти швидше, ніж гарна звістка Білого дому. Хоча, по-перше, це не факт, що гарна, а по-друге, ми Далеко не ті, які були у 22-му. Оксана Радіонова, Ігор Каленюк та Геннадій Шульга. ТСН «Тиждень», 1+1, Марафон. Єдині новини.